Добрий день, діти! Ану, хто з вас зможе відгадати загадку? Слухайте уважно. Що за панночка така? З гілки на нас вигляда. Синій сарафан на диво. Здогадалися? Це слива. Діти, слива – це фрукт, що росте на дереві. Сливи синього кольору, а внутрі у них велика кісточка. Із слив варять смачне варення, закривають на зиму компоти і печуть смачні пироги. Для цього треба зібрати врожай сливи. Давайте ми сьогодні спробуємо виліпити сливку.
Ось таку сливку, діти, ми сьогодні з вами зліпимо. Але спочатку ми повправляємо наші пальчики. Вони хочуть привітатися одне з одним. Спочатку вітаються всі пальчики з великими. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер пальчики однієї долоньки хочуть привітатися з пальчиками другої. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер і долоньки хочуть привітатися, потиснути одна одну ось так. Міцно, міцно, дружим, дружим. Ось такі ми молодці. І тепер будемо вже ліпити. Ми будемо ліпити сливку. Давайте ще раз розглянемо її. Вона має синій колір і вона має овальну форму. І тепер починаємо ліпити. У нас є дощечка для того, щоб столики наші були чистенькі. У нас є пластилін синього кольору, трошки зеленого і коричневого. Для чого, я вам потім покажу і розкажу. Спочатку беремо пластилін синього кольору і ось так його розминаємо в долоньках, щоб він став м'якенький. Тепер кладемо пластилін на одну долоню і прикриваємо іншою і починаємо робити ось такі колові рухи, натискаючи на пластилін. Він же м'якенький і він буде гарно ліпитися в кульку. І ось наша кулька готова. Але нам потрібна не куля, а нам потрібна овальна форма. Тому ми затискаємо пластилін між долонями ось так і прямими рухами ось так його ще кілька разів прокочуємо. І погляньте, у нас уже вийшла овальна форма. Треба її трошечки ось так зробити видовженою.
з обох боків. І подивіться, ось у нас справжня сливка, а ось у нас наша сливка, яку ми виліпили, і форми дуже схожі. Наша сливка майже готова. Треба ще зробити їй ось таку паличку з коричневого пластиліна. Цією паличкою вона прикріпляється до гілочки, на якій вона росте. Ось так ми можемо зробити ось таку паличку. А із зеленого пластилину ми зробимо з вами листочок. Бо наша ж сливка росте на дереві, де багато листячка. Спочатку розкочуємо ось таку качалочку двома пальчиками, а потім ось так її сплющуємо. І у нас виходить ось такий гарний овальний листочок. Прикріпляємо листочок там, де у нас починається паличка. І ось погляньте, яка сливка у нас вийшла, ніби її тільки що зірвали з дерева. Діти, я пропоную вам зробити собі таку сливку, надіслати мені фото її, і ми будемо з вами вважати, що ми зібрали врожай слив. Бажаю вам, діти, всього доброго. До побачення!